Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Мілітарі мистецтво заради перемоги у Вінниці розігрують тубус, аби придбати оборонцям антени для дронів камікадзе. 100 звернень за тиждень роботи прийняли помічники ветерана у Вінницькій громаді. На станції юних натуралістів висадили алею пам'яті.
Червоні маки на білому тлі вінничанка Анжеліка Балакан розмальовує відстріляний тубус від ручного протитанкового гранатомета. Малювати фарбами – то ліпше хобі, каже вона, 3D-художниця.
Спочатку створила на швидкоруч модельку 3D-шну, щоб приміряти різні ідеї. І далі ми узгодили декілька дизайнів, вибрали, зупинилися на маках. Я нанесла ґрунт, оцей сіренький, так в оригіналі він зелений. Ми попередньо ще все відчистили від мазуту, від всіляких наліпок. Нанесла білий фон. Далі ще доволі багато роботи, тому що на фоні теж будуть квіти.
Цей тубус волонтерці, переселенці з Харкова Дар'ї Єрьоміній передали з Донецького напрямку бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ними дівчина опікується від початку повномасштабного російського вторгнення.
Мені мої військові, <laughs> яким я допомагаю, вони мені написали, що, можливо, ми тобі тубус відправимо. Я кажу, ну давайте щось зробимо з цим. Вони взагалі хотіли самі розмалювати. Я кажу, вам що, ну, я думаю, вам є чим зайнятися, давайте ми самі придумаємо, як ми це зробимо. От, і я знайшла Анжеліку.
Мілітарі арт, каже художниця, нині у тренді, бо навіть перетворюючи фронтове сміття на витвір мистецтва, можна допомогти українській армії побороти російських чужинців. У такий спосіб наближає перемогу ЗСУ і мисткиня з Мурованих Курилівців Олена Кусінська. Вона пише картини на ящиках з-під боєприпасів, продає їх і донатить. Так само дві подружки-школярки з Вінниці Маша Гнатик і Агафія Григорук на тубусах створюють картини, а на виручені від реалізації своїх робіт гроші купують дрони для захисників. Розмальований тубус Дар'ї Єрьоміної і Анжеліки Балакан матиме ось такий вигляд. Його планують розіграти у благодійній лотереї. Один донат – один квиток.
Донат від 200 гривень – це один квиточок. Чим більше донатів, більше квиточків.
І, на жаль, ми з-за того, що збори важко йдуть, ми робимо цю лотерею посеред збору. Тобто у нас є вже 20 тисяч, нам треба зараз 50 на антени для дронів камікадзе.
Гроші дівчата збирають на антени, підсилювачі сигналу для дронів «Камікадзе». Без них на фронті нашим захисникам не обійтися, каже Дар'я Єрьоміна. Цей запит нині першочерговий. Участь у лотереї можна взяти уже зараз. Розіграють тубус, коли зберуть донатами усі необхідні 50 тисяч гривень. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
За тиждень роботи прийняли 100 заяв та надали 200 послуг. Вінниччина – одна з областей країни, яка бере участь у пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів «Помічник ветерана», говорить директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Наразі у Вінниці працюють 12 помічників ветерана. Робочі місця для них облаштували в центрах надання адмінпослуг.
Самі помічники ветеранів, вони також відвідують і реабілітаційні центри, і лікарні, установи з цією метою, щоб розказати за цей проект і охопити якнайбільшу кількість людей. Тому що ми знаємо, що ветерани, ветеранки, вони повертаються, будуть повертатись. І досить важливо, щоб вони не шукали шляхи вирішення самостійно, а знали, що є помічник, який надасть повністю супровід, який допоможе саме адаптуватися від військової служби до цивільного життя.
Жанна Кузнєцова, учасниця бойових дій, розповідає, надавала допомогу в медичному шпиталі на Сході.
Узнала, що в прозорому офісі нашому працює така послуга, як помічник ветерана. Прийшла сюди отримати консультацію. Дуже зручно.
Серед помічників ветерана Катерина Кириченко-Юр'єва, родом із Миколаївщини. 5 років тому з родиною переїхали до Вінниці, розповідає. Торік у березні чоловік Катерини загинув на фронті. Дотепер Катерина працювала вчителькою англійської. Помічником ветерана стала, аби допомагати оборонцям.
По всім послугам, які ми надаємо, по всім питанням, тобто від соціальних послуг до проходження ВЛК. Справа дійсно корисна, потрібна, проект потрібний. І надалі він буде ще потрібніший після перемоги однозначно, коли тисячі хлопців будуть повертатися додому і будуть потребувати дійсно такої підтримки, таких консультацій.
Олександр Марков, учасник бойових дій, боронити батьківщину пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. В боях під Авдіївкою отримав поранення, в результаті якого втратив ногу. Нині він сам ветеран і допомагає побратимам.
Дуже легко з ними, тому що ми розуміємо одне одного. Не тільки ми надаємо послуги по документально, ми і морально, і психологічно їх підтримуємо.
Військовослужбовець Сергій говорить, служить в ЗСУ з 2022 року, наразі у відпустці.
Пока є время проконсультироваться, оформить пенсию.
бо вже 59 років.
За словами Валентини Войткової, робочі місця помічників ветеранів створюють також в органах пенсійного фонду та приєднаних територіальних громадах. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Чотири кущі калини висадили на подвір'ї Вінницької обласної станції юних натуралістів. Зробили це в пам'ять про полеглих у війні з Росією захисників, каже директорка закладу Ольга Драгомирецька. Доєдналися до всеукраїнської акції «Калина пам'яті».
Ми почули, що в Україні проходить акція «Калина пам'яті» і вирішили посадити таку алею незламності «Калина пам'яті». Я вважаю, що саме таким способом ми можемо закріпляти патріотизм в серцях наших дітей. Інакше ніякі лекції не допоможуть.
Садять кущі калини 20 дітей, які відвідують гуртки станції юнатів.
Сьогодні ми садили калину в честь пам'ять загиблих героїв України.
До акції долучився і військовослужбовець Володимир на псевдодід. Суспільному розповідає, до лав ЗСУ приєднався цьогоріч у лютому, зараз на реабілітації.
Це дуже велике діло. Що пам'ятати будуть і посадять цю калину. Як кажуть, це кров пролита бійців наших. І ми їх будемо пам'ятати на все життя лишиться. У мене теж дуже багато побратимів моїх рідних немає. Через то я так сюди прийшов.
На базі станції юних натуралістів з початку повномасштабного вторгнення діє волонтерський центр з Україною в серці. Його засновниця Оксана Іванькова каже, калину сьогодні садили на честь хлопців з Вінниччини, які боронили батьківщину у складі бригад, якими опікується центр.
Ми маємо 12 підопічних підрозділів на Донецькому напрямку, і сьогодні ми висадили 4 кущі калини, котрі символізують пам'ять наших 4 незламних героїв.
За словами Оксани Іванькової, саджанці закладу безкоштовно надав розплідник, який раніше працював в Бахмуті, а нині релокований до Дніпра. Поруч із висадженими кущами, каже волонтерка, встановлять таблички з історіями загиблих героїв. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
150 тварин з п'яти континентів світу. У Вінницькому універмазі відкрили експозицію екзотичних звірів «Світ джунглів». Міні-зоопарк із Запоріжжя евакуювали сюди через ракетні обстріли. Про це Суспільному розповіла власниця Христина Нестеренко.
Це мавпи, це сурикати.
Каже, довго вагалися, але тварини дуже стресували, тому вирішили перевести їх в безпечніший регіон.
Рік тому, 6 жовтня, у домівку напроти нашого центру прилетіла ракета. Почалась пожежа у будинку, де ми були. Вибуховою хвилею винесло двері. Ну, ми всі залишились цілі, тваринки всі були цілі, але дуже налякані. І тому ми виїхали.
Виїхали ми у Кам'янець-Подільський, були там півроку і зараз вже в Вінниці.
З початку повномасштабного вторгнення врятували понад 1000 тварин, каже Христина. Більшість – коти, а ще папуги, мавпи, гризуни, плазуни. Тварин пролікували, майже усім знайшли домівки.
До нас ще в Запоріжжі попала єнотоподібна собака. Її знайшли люди, вона прибіжала десь з полів. Її свора собаки загнала до під'їзду, до людей, і її привезли. Довго ми з нею лікування проходили, реабілітацію. Також був птах яструб, ми його лікували, і він повернувся на Хортицю в Запоріжжі у природу жити. Соня, будемо дружити. Как твої дела?
Серед мешканців, які залишилися у міні-зоопарку, 9-річна мавпа Соня. Її залишила родина з Харкова, яка виїхала за кордон.
В неї череп більше в товщині в два рази, чим потрібно. Тому вона така особлива. Їй робили і МРТ. В неї свій раціон, вона там їсть потрошку, маленькими порціями, бо не можна, щоб в неї тиск підіймався за счет цього аномалії з черепом.
Майже півроку тут опікуються сурікатами Грішею та Мішею. Одного з них, розповідає Христина, власники покинули у гаражі.
В нього дефіцит кальція був великий, блохи, і рани вже від тих блох. Ми тут і вітамінками, і раціоном, і обробками, і ліками. І сурикати теж вони поодиночку не можуть жити, вони живуть великими дружними сім'ями. І тому ось у нас ще й Михасик з'явився.
А це новий мешканець зоопарку єнот. Імені поки не дали. Його, розповідає зооволонтерка, вчора привезли з військової частини з південного напрямку. Наразі в нього період адаптації. Аби підтримати звірів, містян запрошують до експозиції. Робочі години з 10 до 19. Вартість квитка – 150 гривень. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Будівництво вольєра для ягуара Джекі та тигриці Лізи на завершальному етапі. Про це Суспільному розповів директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Залишилися внутрішні роботи та накрити дах. Зараз працівники штукатурять стіни, готують їх до розпису, каже робітник Андрій.
Шпаклюємо, потім будемо красити ще стіни.
Будівництво цього вольєра розпочали наприкінці минулого літа, розповідає директор Подільського зоопарку Євген Ткачик, коли до Вінниці евакуювали ягуара та тигрицю з Одеси. Площа споруди понад 300 квадратних метрів. Проєктанти передбачили опалення, басейн, згодом з'являться лежаки. Загальна вартість робіт на цьому етапі, каже Ткачик, понад 3 мільйони гривень.
Вольєр дуже такий специфічний, тому що будується за власні кошти зоопарку, кошти, які Отримані з господарської діяльності. У цьому вольєрі є бомбосховище для тварин, три види опалення – це пічне, парове і електро. Цей вольєр має бути обов'язково, що для ягуарів, що для тигрів, має бути із водоймою. Вода має бути проточна, щоб не допустити ніяких інфекційних захворювань. Там буде збудовано таку декоративну скалу, де тварина може собі лежати, відпочивати.
Завершити роботи планують до середини грудня, каже Євген Ткачик. Поки ж ягуара, оскільки знизилась температура, а він тварина теплолюбива, перевели до зимівника. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 1831 прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.